Про події війни говорить СтратКом. Один чоловік загинув та тринадцять дістали поранення, з них двоє дітей внаслідок влучання російського безпілотника у маршрутний автобус на Сумщині. У неділю після обіду російські окупанти атакували пасажирський автобус на маршруті Шостка-Суми. В автобусі перебували цивільні особи. За процесуального керівництва Сумської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнних злочинів. Загалом, внаслідок агресії Російської Федерації у п'яти прифронтових областях України за одну добу загинули щонайменше четверо цивільних і тридцять вісім дістали поранення. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти понеділка ворог атакував територію України сотнею безпілотників різних типів. Із них близько сімдесяти – шахеди. Атака відбувалась із трьох напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено шістдесят шість ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних безпілотників на дев'яти локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто двадцять чотири бойові зіткнення. Це на п'ятдесят сім менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень традиційно на Покровському напрямку, хоча їх там було вдвічі менше, ніж в суботу. Наші захисники зупинили на Покровському напрямку тридцять чотири штурмові дії агресора. На Південно-Слобожанському напрямку противник здійснив вісімнадцять атак, на Костянтинівському та Олександрівському по чотирнадцять. Найменше бойових зіткнень на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Там відбулося одне бойове зіткнення. На Краматорському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У неділю противник завдав одного ракетного та вісімдесят три авіаційні удари, застосував одну ракету та скинув двісті дві керовані авіабомби. Крім цього, здійснив чотири тисячі тридцять дев'ять обстрілів, зокрема сімдесят чотири із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження шість тисяч сто дев'яносто дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та дві ворожі артилерійські системи.
Загалом минулої доби втрати ворога склали вісімсот російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили два танки, три бойові броньовані машини, тридцять чотири артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, п'ятсот сорок сім безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто тридцять вісім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про ситуацію в районі Покровсько-Мирноградської агломерації та на Очеретинському відрізку Покровського напрямку. Там противник переважає в кількості і нарощує наступальні зусилля. Підрозділи сил оборони продовжують вести оборонні дії і завдають ворогу значних втрат. За останні десять діб українські війська відновили контроль ще над двома населеними пунктами – Кучерів Яр та Сухецьке. Таким чином, за понад два місяці на цій ділянці ситуація стабілізована, відновлено контроль над дев'ятьма населеними пунктами, ще дев'ять зачищено від диверсійних груп противника. Загальні втрати противника на цьому напрямку понад п'ятнадцять тисяч сімсот військовослужбовців. Станом на двадцять шосте жовтня цього року українські воїни звільнили понад сто вісімдесят п'ять кілометрів квадратних, зачистили майже двісті сорок чотири кілометри квадратних території Покровського району Донецької області. Щодо ситуації на підступах до міста Покровськ та безпосередньо в його межах, у Генштабі повідомили таке. Противник за рахунок використання міжпозиційного простору та просочування малих піхотних груп накопичив у місті близько двох сотень військовослужбовців. Там тривають стрілецькі бої, активно працюють підрозділи безпілотників. Спроби ворога просунутися вглиб та закріпитися в міській забудові припиняються шляхом проведення контрдиверсійних заходів. Українські захисники надалі виконують завдання з пошуку, знищення або взяття в полон російських окупантів, які намагаються інфільтруватися через наші бойові порядки, використовуючи чисельну перевагу. У Генштабі Зе Ес У зазначили, що останнім часом російський агресор нарощує використання бронетехніки в штурмових діях. Так, по всьому фронту за останній тиждень зафіксовано сорок одну штурмову дію противника за підтримки техніки. Особовий склад і техніка ворога знешкоджуються. Українські воїни міцно тримають над Донеччиною синьо-жовтий прапор, руйнуючи загарбницькі плани Кремля, резюмують у Генеральному штабі Зе Ес У. Президент України подякував українським воїнам, які тримають оборону на Покровському напрямку, де ворог зосередив основну ударну групу.
Російські плани їхньої наступальної кампанії за десять місяців цього року вкотре були розвалені завдяки сміливості саме наших воїнів. І всі строки, які їм Путін визначав, російська армія не витримала, і це не вперше. Багато зроблено в рамках Добропільської операції. В цих районах є суттєве поповнення обмінного фонду для України. Я дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру, які воюють там, на Донеччині.
Уражено російський новітній зенітно-ракетний комплекс «Бук М три». Це підтвердили у командуванні сухопутних військ Збройних сил України. Згідно з повідомленням, розвідники бригади «Чорний ліс» знайшли та скоригували вогонь по ворожій установці. Вартість ураженого комплексу – сорок п'ять мільйонів доларів. «Бук М три» – це комплекс протиповітряної оборони середньої дальності, призначений для боротьби з маневрувальними аеродинамічними цілями. Дрони спецпідрозділу ГУР «Примари» уразили три радіолокаційні станції та один десантний катер російських загарбників. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України та оприлюднили відеоураження. Цього разу під ударом розвідників опинилися радіолокаційна станція зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф», а також Р Л С «Терек» та Р Л С «Небо-У». Ураження цінної радіолокаційної техніки окупантів відбулося на території тимчасово окупованого Криму. Військовослужбовці Збройних сил України долучилися до написання радіодиктанту національної єдності. Як підкреслили у Генштабі Зе Ес У, сила та міць України не лише в наших могутніх Збройних силах та силах оборони, але й в українській книзі, українському кіно, в українській музиці, в українських піснях, в українському мистецтві, в українському театрі, в українській культурі та духовності, в українській освіті та науці, а головне – в українській мові. Нагадаємо, що відповідно до указу президента України двадцять сьомого жовтня в Україні відзначається День української писемності та мови. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.